Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Японці випустили попереджувальні ракети по російському військовому розвідувальному літаку, який порушив повітряний простір Японії. Це не перший випадок, коли Токіо зайняв таку жорстку позицію щодо вторгнень у свій повітряний простір. Пише видання Wall Street Journal. Японці відкривають вогонь та за останні 3 місяці збили понад 5 російських бортів в регіоні. Світ про це знає. Втім, офіційно Росія мовчить. 15 хвилин тому два невідомі борти, можливо, японські, атакували базу росіян на Сахаліні. Пролунали надпотужні вибухи. Системи ППО на острові не було. За даними телеграм-каналів, росіяни шоковані великою кількістю загиблих. Розірвався склад з боєприпасами. Відповідальність за атаку ніхто не бере. Атака відбулася одразу після того, як японці відкрили вогонь по російському борту. Японці розстріляли та підняли в небо понад 78 своїх літаків. Уже сьогодні телеграм-канали японців пишуть про те, що поблизу острова потоплена російська підлодка японськими силами оборони. Вони не давали попереджень. Дві торпеди пробили судно. Підлодка пішла на дно з екіпажем. Росіяни на офіційному рівні не визнають втрату. Втім, китайці шоковані. Японія показала зуби. В той же час Японія продовжуватиме підтримувати Україну та рішучі санкції проти Росії, оскільки її агресія досі триває. Про це новий прем'єр-міністр Японії Шігеру Ішіба заявив у своїй програмній промові в парламенті. Ми захищатимемо Японію в умовах мінливого безпекового середовища. Росія, постійний член Ради безпеки ООН, продовжує вторгнення в Україну, і війна триває. Сьогодні Україна, а завтра може бути Східна Азія. Багато людей цим стурбовані, сказав він. Прем'єр наголосив, що Японія продовжуватиме рішуче просування санкцій проти Росії та підтримку України. Ішіба також заявив, що альянс Японії зі США залишатиметься наріжним каменем відходу Токіо до боротьби із зростаючими викликами регіональної безпеки. Японія, спираючись на американсько-японський альянс, збільшуватиме кількість дружніх країн однодумців для підтримання миру в країні, для стабільності в регіоні через дипломатію, засновану на реалістичних національних інтересах. Японія дотримуватиметься міжнародного порядку, заснованого на верховенстві права, відповідно до бачення вільного і відкритого індо-тихоокеанського регіону, сказав він. На тлі напруженості у відносинах з Китаєм через нещодавні військові вторгнення та смерть японської дитини в Китаї, Ішіба заявив, що прагнутиме до конструктивних і стабільних відносин з Пекіном. Щодо відносин з Росією, японський прем'єр наголосив, що попри непрості взаємини, Японія продовжуватиме свою попередню політику, спрямовану на розв'язання територіальних питань та укладання мирного договору. За його словами, Японія стикається з найскладнішою безпековою ситуацією з часів Другої світової війни. Ішіба зазначив, що зафіксована серія порушень повітряного простору Китаю і Росією. Крім того, він згадав, що КНР продовжує свої ядерні та ракетні розробки, неодноразово запускаючи балістичні ракети, а також розробляла ракети великої дальності, які можуть досягти Сполучених Штатів Америки. Це є порушенням резолюції Ради безпеки ООН і загрожує миру та безпеці не лише Японії, але й регіону на міжнародній спільноті. За цих обставин зрозуміло, що Японія повинна принципово посилити власну обороноздатність на основі стратегії національної безпеки, наголосив Ішіба.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.